Всім доброго ранку. Так, Наташа вчора ввечері я вже лягла спати, а вона ще тюль обробляла, чи загинала, чи як воно. Мусили купити сюди тюль, не думали, думали, вже поміняємо вікна, зробимо ремонт. А тоді вибирали в інтернеті, правда, вони там такі дорогі, але гарні. Але не було виходу, бо вже так вони вигоріли на вікнах, розлізлися старі, що треба було нам чимось поміняти. І ми були в Тальному, кажу, підемо подивимося вперед, що є в магазині, а як ні, тоді будемо по інтернету вибирати. І случайно нам продавщиця, ми так попали, що її привезли цю тюль, вона винесла нам рулон, каже, вибирайте. А мені вона відразу сподобалася. Це бюджетний варіант, недорого на теперішні ціни. Це за 6 метрів ми 900 гривень дали. Я думаю, це небагато. Ну, тюль мені сподобалася. Я таку хотіла, щоб вона була непрозрачна. Отака вишивка на ній дуже гарна. Так вона виглядить, це низ. І посередині є.
В общем, таку ми красоту купили. Ну, якщо колись зробимо тут ремонт, бо тут воно нічого не робилося, діти вже будуть переробляти по-своєму. Оце вже воно все було клеєне, кажуть, 100 років назад. Треба переробляти. Стеля тут теж лопає, треба щось робити на стелю, я так думаю, не знаю. Хто робив, може це сітку. Сітку підбити, а тоді пощегатурити, чи як воно там. Бо якщо гіпсокартон підбивати, то опуститься нижче стеля, вона і так не дуже висока. І буде до самих трубів на парове. Ну, не знаємо, побачимо. Це ще воно в якій п'ятирічці знову ж <laughs> дойде сюди черга. Поки не поміняємо вікна, то тут ремонт не буде. А коли складемо на вікна, то ще не знаю. Так, я вже бурачка гички теличці начистила. Приїхали з Ігорем добивати гарбузи. Будемо пробувати, може вони вже дійшли, достигли. Наташу лишили вдома на кухні. Десь ввечері мають приїхати діти. Треба, щоб вона трошки щось приготовила. А ми будемо вдвох справлятися. Хай вона від нас трошки відпочине. Так, гарбузів з Ігорем ми не добили. Подзвонили, щоб помогли. Ой, господі, зерно, зернята поносити, сховати. Люди змолотили. Ну, як не послухаєш, моїх дівчат слухали, коли хлопців не було. А тепер жінка подзвонила, коли в неї чоловіка теж немає на службі, треба комусь допомогти. А мені дали наряд пожарити котлети. Так, котлетки пожарені, картопля, морква, буряк зварені. Стірку треба розвішати. Так, ще треба мені поставити борщик зварити. Діана до 10 на роботі. Приїде вночі. Треба бабусіного борщику. Поки борщик вариться, треба перемити зернята. Все, треба мені встигнути.
Так буде швидше. Почали молотити соняшник. Пилюка стовпом, диван в хаті підскакує. Пішли камази. Так, вже зернята перемила, 4 відра. Висипали, хай сохнуть. Борщик уже доварюється. Капусточки я вже напарила. Вже смеркає, моїх ще нема. Так, вже пізненько, в мене ще є роботи багатенько, і в Наташі ще є робота. Ну, то буде пізніше. Так, вам всім на добраніч і тихої вам ночі.